І всім привіт, друзі! З вами я, NoptixBS, і сьогодні в нас буде маленьке відео по соло showdown. Типу цей showdown плюс і все таке. І зараз, друзі, я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, мені дуже треба там активу. Там цікава інфа і ще багато іншого. Тому приєднуйтесь, а ми почали. Думаю, пограємо сьогодні в Brawl Арену, в соло showdown, тому буде цікаво. І ще в наступному відео пограємо в Hypercharge Unleashed, в Мегапіг і в Іспит. Тому давайте почнемо. На Pearl я хочу зіграти і в Showdown Plus, тому що там, типу, доволі імбова штука. Так, добре, ми загрузилися і зараз будемо дивитися, проти кого я граю. Кіт, куча Непогано, непогано. Думаю, зможемо витащити топ-2, щось таке. І знаєте, друзі, в чому прикол цього Showdown Plus? Якщо ви ще не знали, то, типу, цей Showdown Plus був зроблений, щоб люди не тімилися. І щоб, типу, коли за один раз, бачите, я зараз виграв чувака і отримав плюс 2 цих кубасів. Це дуже непогано, я просто не тімлюсь так багато. І, типу, я можу доволі багато фармити кубасів. І поки помирає в мене вже 6 кубасів плюс, друзі. Імба. І стараємось не вмирати, щоб отримати якнайбільше кубасів. О, нормально, закрисили мене. Люблю Лілі, але ми скільки отримали? Плюс 6 кубасів. Чи 4, 4 кубасів. Поганенько, але чому поганенько? Тому що я сьоме місце утримав. І мене закрисила Лілі. Дуже люблю Лілі, коли вони крисять мене. І зараз подивимося проти 8 біта. Мег бачу тут гром. Дуже непогано. І, друзі, я хочу вас щось питати. А ви скажіть мені в коментарях, скільки ви ангельських дропів заробили за останній івент, тому що я заробив більше, ніж 200. Тому що я задонатив, там було в мене відео на 50 дропів, ще там дуже багато дропів донатив. Тому подивіться, що мені там такого цікавого випало. І ми вбили Леона і отримали ще дві банки і два кубасу. Тому дуже непогано. І зараз, якщо мене скрисить ця Лілі, люба Лілі, якщо мене скрисить, то це буде Я не знаю, що це буде, але ми стараємось так, щоб нас не крисили. Брок там спасся гаджетом одним. І 8 біт щось дуже цікавеньке робить. Всрав всі свої тики, і дуже сильний 8 біт. Не треба вмирати. І вже третє місце. Це теж непогано, але хочеться хоча б друге. 8 біт там стоїть, його треба вбити, але ось Брок доволі сильненький там в них. І. О, імбо. Імбовий Брок, імбаланс. Ау, ау, це дуже боляче він мені зараз зробив. Що робить 8 біт? Хорош 8 біт. Не знаю, що тут казати, але 8 біт дуже розумний челік. Просто купив собі скін і все. Імба. Вже можна грати. І я вбив його. І бум! Брок щось цікавеньке зробив. Тому що він знав, що в мене був ульт, і я отримую плюс 16 кубасів. І в цьому типу фішка, тому що ти можеш отримати до 30 кубасів. Мені це дуже подобається. І мені залишилося ще 70 кубасів до 5 тисяч 50 тисяч один і 1 тисяча. Так, трішки заговарилась, друзі, тому що ще, ну, типу, мені українська мова трішки незвична. Я розмовляю на російській більше свого часу. І зараз скрисимо цього кіта, чи, може, не потрібно. І я потім його вб'ю, але не скрисю. І майже вбив Лілі. Зараз вб'ю. Добре. Непогано. І на мене зараз пригне. А ні, не пригне. Добре, я трішки тімлюсь з ним, тому що мені потрібна допомога. І іди до мене сюди. Ай, блін, я ульт витратив. Чи не витратив? Чекайте, я можу його вбити. Не вб'ю вже. Таке собі, таке собі, але зараз включаємо гаджет, якщо він на мене пригне, то йому кінець. Чи ні? А не знаю, друзі, але треба його спробувати хоча б вбити. Хоча б спробувати. Так, коли він вийде тут. Що я роблю, друзі? І на мене пригає з гіпером і імба. Вбиває. Але четверте місце. Так, ну, непогано, але отримав скільки? 6 кубасів. Ну, типу, не так погано, але і не так добре. Логічно. І зараз тоді подивимось, проти кого я граю.
Мортіс? Ні, який Мортіс? Крутой бро. Крутой бро, думаю, першим програє. Ого, ого, RT, RT, RT. В нього там гіпер новий імбовий. І, друзі, якщо ви хочете, типу, тирлист від мене на нові гіпери, то тоді ставте лайк, я зроблю. Зроблю, якщо на 10 лайків, ні, давайте на 15 лайків, якщо буде, то зроблю тирлист. Ну, на мій погляд зараз, тому що трішки помінялась там мета, і ви знаєте вже, Шейд не такий там імбовий. Ой, прокол. Ну, коротше, так, мета помінялася, і там трішки гіпери пішли, які були імбові. Зараз буваємо Кенджі, щось цей Кенджі не знає нічого про Перл. Що коли в неї максимальний заряд, він нічого їй не зробить. Бачу Вілоу там, вона дуже небезпечна. І Арті, який спочатку мене там вбивав. Хочу зараз гаджет примінити. О, там і крутой бро. Крутой бро, пригай на мене. Я чекаю, поки крутий бро на мене пригне. Хорош, крутой бро. Добре, трішки фармимо. О, нормально. Плюс 6 кубасів вже. Непогано, непогано. За кіли дуже непогано так дає. І куди йде ця ж Джесі? Я ось це не розумію. І плюс 8 кубасів. Я отримую 18 кубасів. Це дуже. 20, аж 20. Непогано, непогано. А давайте поки що зіграємо ще, може, в Бравл Арену. Чи в ранк. Давайте в ранк. Зараз запну просто міфік. Буде дуже непогано. Давайте зіграємо. Якщо знов Едгара візьму, то, друзі, я перейду з Brawl Stars на Roblox. Я просто не. А, фу, забанили Едгара. Не переходжу нікуди. Це імба. Добре, кого там Перл я хотів взяти? Вона доволі імбуля тут. Гром непогано. Грома взяли, це вже непогано. Що цей чувак, що в нього є? Зараз я відсортую Power Level. Фенг. Друзі. Це не краще, ніж Едгар. Якщо він вміє грати, а судя по його снарягам і все іншому, і по скіну, він зовсім не вміє грати. Але Гром, надію, що теж вміє. Ну, типу, вміє, що Гром вміє, а не не вміє, тому що буде просто конец. Конец жизни. О, кіт в них вміє грати. У Ялі теж непогано в них. Так, я двох вбив. Непогано.
У, двох знов вбив. Це непогано. Тут Перл. Перл залітає. Залітає, залітає. Непогано. Давай, пригай. Оля-ля. Нормально. Я ні разу не вмирав, не помирав, але 6-0, друзі. Дуже непогано. І last катка до міфіка. Давайте, треба зіграти, відіграти. І о! Тут можна взяти кита. Я на ньому вмію грати. І я не. Давайте спробуємо кита. Мабуть, але тільки. А, можна і Перл, можна Карла. Давайте я все ж таки візьму Перл. Я не хочу поки що ризикувати, тому що в мене не 100 кубасів, 100 тисяч кубасів. Я не так добре вмію грати на ньому. І так, не хочеться ризикувати. І що ж там таке? Деріл, Деріл. Подивимося на його счёт потім. Імбовіший счёт. Ай-яй-яй-яй, я не знаю, друзі, що нам робити. Але щось нам робити. Тому що в нас Бо і проти нас чувак з метеоритною славою. Бо не розуміє мене трішки. Так. Хочеться ось так. О, нормально. Нормально так підзарядив. Так, добре. І ми дуже багато їм сносимо. Так. І Деріл щось вміє грати. І Бо непогано. І. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти не підійдеш, чувак. Хорош Бо вміє грати чел. Непогано. І цей чувак помер. У мене немає зарядженості, тому я йому нічого не нанес, звісно. І Деріл непогано так не вмирає зовсім. І Бо зараз хоче ось так зробити. Непогано. Ой-ой-ой, ой-ой. Бо дуже добре зробив. Я вам так скажу. Але треба тепер відбиватися від Кольта. Він буде тепер на нас дуже сильно бісить. Хоча він і зараз бісить. Оуф, Джесімба. Деріл наш пішов. Добре. І ми виграємо, друзі, це міфік. Думаю. 0-0 Бо.
Непогано відіграв Бо наш. І це міфік, друзі. Це непогано. І так, непогано, міфік. Тому, друзі, на цьому, думаю, закінчимо це відео. Хоча можна ще щось тут відкрити. Але це вже буде інше відео, де я буду відкривати пропас. Тому, друзі, дуже дякую, що ви залишились відео. Підписуйтесь на мій основний канал, на телеграм-канал. І всіх люблю, всіх цілую, всім пока.